Добігає кінця рік, в який українці як ніколи раніше борються за Україну, за цінності, що об'єднують Європу і демократичний світ, за глобальну цінність життя, за все те, що держава-терорист намагається зруйнувати. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Сьогодні Кременчук знову у жалобі. Місто попрощалося зі своїм захисником Валерієм Четвериком, який загинув на Донеччині, захищаючи український народ та землю. Світла пам'ять і шана.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо старшого солдата Четверика Валерія Єгоровича. З агресивних дій з боку Російської Федерації був мобілізований до Збройних сил України. Від мінометних і артилерійських вибухів він отримав поранення, несумісне з життям, і сьогодні ми його проважаємо в останній путь.
Цього року кременчужани не зможуть опівночі зустріти Новий рік біля центральної ялинки, тому що комендантську годину не скасовуватимуть. Піротехнікою також заборонено користуватись. Кременчуцькі поліціянти наголошують, що в новорічну ніч патрулювання вулиць буде в посиленому режимі. Деталі далі.
На території Полтавської області комендантська година діє з двадцять третьої години вечора до п'ятої ранку. Святкування Нового року не стане приводом для скасування комендантської. Правоохоронці наголошують, що і під час святкування кременчужани не повинні нехтувати встановленими правилами.
В новорічну ніч і під час святкування всіх новорічних свят кременчуцькі правоохоронці будуть посилено патрулювати вулиці нашого міста. Хотілося б нагадати нашим мешканцям про те, що комендантська година в нашому місті з двадцять третьої години до п'ятої ранку. Звертаємося, що саме в новорічну ніч просимо всіх перебувати вдома, не виходити на вулиці та дотримуватись чинного законодавства та встановлених обмежень саме комендантської години.
В новорічну ніч також не можна використовувати салюти та петарди, адже шістнадцятого серпня Верховна Рада України підтримала за основу законопроєкт, що забороняє продаж та використання феєрверків.
Також створено рейдові групи, які будуть перевіряти інформацію щодо застосування саме піротехніки.
Звертайте увагу, не виходьте на вулицю, не застосовуйте, не лякайте наших мешканців. Особливо під час повітряних тривог, це дуже лякає мешканців. Давайте покажемо своїм прикладом, скажімо так, що ми законослухняні, що ми виконуємо всі вимоги чинного законодавства та встановлені обмеження військових адміністрацій.
Безпека та порядок важливі не тільки на вулиці, а ще й у вашій оселі. Аби запобігти біді, працівники Де Ес Ен Ес рекомендують подбати про справність новорічних електроприладів.
Якщо вмикаєте гірлянду на ялинці, то це має бути справна гірлянда, вона має вмикатися в справну електророзетку, бути заводського виготовлення. Якщо ви залишаєте квартиру, вимикайте гірлянду і на ялинці для того, щоб запобігти пожежі. Це ж саме застереження стосується і свічок. Не можна ставити їх сильно близько біля ялинки, аби запобігти виникненню пожежі. І якщо ви залишаєте кімнату чи залишаєте оселю, загасіть за собою усі свічки.
В новорічну ніч центральна ялинка світитиметься до двадцять другої нуль нуль, аби кременчужани та гості нашого міста мали змогу помилуватися зеленою красунею, після чого у родинному колі зустріти дві тисячі двадцять третій рік, який обов'язково стане для України роком перемоги. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Майбутній рік чорного водяного кролика, і він досить примхливий. Аби задобрити кролика, щоб він приносив удачу в новому році, в ніч тридцять першого грудня варто дотриматись певних правил. Це стосується і вибору одягу для святкування. У яких кольорах варто зустрічати новий дві тисячі двадцять третій рік, розкажемо у наступному сюжеті.
Вже завтра всі зустрічатимуть новий дві тисячі двадцять третій рік, але, мабуть, ще не всі підготувалися до нього як слід. Прийдешній рік чорного водяного кролика, тож і кольори мають бути притаманні цьому звіру. Головним кольором цього року буде чорний, тож магазини заповнені святковими сукнями, костюмами, сорочками та блузками у чорному кольорі.
Шикарный комбинезон, э, вырез здесь э, собран м, красивой лодочкой. Он прекрасно подчеркивает фигуру, скрывает некоторые недостатки и украшен э, очень красивым поясочком. В нем вы можете встретить Новый год и быть самой красивой.
Є костюми шикарні чорного кольору.
Кролик – знак води, тож основними його кольорами буде чорний, відтінки синього та блакитного. Синій колір створить відчуття глибини і таємності. Логічним буде вдягнути синій або блакитний костюм або сукню.
Це сукня цього року, е, яка буде чудовим е, нарядом для новорічного с- свята, так як синій колір, це він якраз імпонує кроликові.
Еще у нас есть выбор костюмов э, очень красивых. В них также можно встретить Новый год. Брючки классические и сверху жакет.
Друга стихія кролика – дерево, тож можна вдягнути одяг зеленого або коричневого кольору.
Брючки э, Цвета капучино мы подбираем э, черную блузку с э, вставочки такого же цвета, как брючки. И смотрится очень красиво. Популярные цвета, ну и зеленые очень красивые цвета. Кому к лицу, то очень красиво смотрится.
Оскільки основним кольором майбутнього року буде чорний, тож сміливо можна використовувати різноманітні поєднання. А ось червоного кольору краще уникнути. Червоний колір хоч і вважається символом матеріального благополуччя, проте на зустріч нового дві тисячі двадцять третього року його краще не вдягати, адже він надто агресивний. А символ дві тисячі двадцять третього року надає перевагу спокійним кольорам.
Червоного кольору у нас немає взагалі, е, так як червоний колір – це не можна його в цьому році. Е, Та й взагалі якось зараз не дуже червоний колір питають.
Щасливими кольорами дві тисячі двадцять третього року вважають персиково-рожевий, блакитний, перлово-білий, жовтий та зелений. Ці відтінки посилюють або ж врівноважують знак кролика. Варто обов'язково додати до свого образу аксесуари даного кольору. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
дві тисячі двадцять третій рік астрологи називають роком початку масштабних змін і рубежем переходу старого світу в новий. Зміни нас чекають у всіх сферах життя – політичній, економічній, духовній. Яким буде гороскоп на дві тисячі двадцять третій рік для кожного знаку зодіаку, дивіться далі. Кожному з нас хочеться знати, що готує для нас наступний рік. Тим паче, коли країну охопила війна і всі українці вірять, що наступний рік під покровительством чорного кролика принесе бажану перемогу та мир. Для тих, хто хоче зазирнути в майбутнє, астрологи підготували для кожного знаку зодіаку експрес-гороскоп. Овен. В дві тисячі двадцять третьому році овни будуть розширювати свій професійний вплив, може бути переорієнтація в кар'єрі, масштабування діяльності, яку почали у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. Телець. Є можливість поїхати кудись далеко від дому. В роботі на вас чекають важливі зміни, нове місце, відрядження, підвищення. Близнюки. Слідкуйте за своїми амбіціями. Ваш професійний рівень буде зростати. Також нові друзі можуть особливим шляхом вплинути на ваше життя. Рак. Вам доведеться трішки важко місцями. Вас ніби перевіряють на міцність. Можуть бути неочікувані удари від другої половинки. Лев. Важливо приділити увагу своїм стосункам, а в кар'єрі на вас чекає успіх, підвищення, нові плани в роботі, ваш авторитет зростає. Діва. Весь рік біля вас крутяться гарні доходи, проте більш за все вони від вас не залежать. Можливо, у вашого партнера буде підвищення зарплатні. Також вам треба обов'язково слідкувати за своїм здоров'ям. Терези. У вас розширюється сектор відносин. Нові партнери, бізнес, переоцінка стосунків. Є шанс зустріти другу половинку, якщо ви самотні. Скорпіон. Важливою для вас у дві тисячі двадцять третьому році є тема здоров'я. Можуть бути нервові зриви, раптові хвороби. Також у своєму домі ви можете відчувати самотність або вас не будуть влаштовувати становище справ в родині. Стрілець. Бажання романтики, стосунків та й навіть народження діточок може бути в цьому році. Проте ці стосунки будуть дуже змінювати вас як особистість.
Козеріг. Варто зробити фінансову подушку. Все, чого ви так довго хотіли, може йти до вас. Проте ще трішки випробувань на міцність буде. Водолій. Найважче з усіх саме водоліям, адже в цьому році у вас може все йти шкереберть, всі плани будуть змінені, проте все залежить від ваших зусиль. Риби. Тема грошей в цьому році дуже актуальна. Можливі проблеми в матеріальній сфері через значні витрати. Зустріти другу половинку можна ближче до кінця року. Цікавтесь гороскопами, проте завжди пам'ятайте, ваша доля та успіх у ваших руках. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Ми вітаємо вас із прийдешніми святами. Бажаємо усім українцям перемоги та миру. Рік, що минає, навчив нас цінити абсолютно все. Час, проведений з родиною, світло в домівці, чисте небо, сміх дітей, можливість працювати і тишу. Тишу без тривог, вибухів, літаючих ракет. Наступний рік обов'язково принесе нам перемогу. Ми віримо в це. Увесь світ у це вірить. Слава Україні! І з новим дві тисячі двадцять третім роком!